Всім привіт! Сьогодні ми граємо в тайкон на двох гравців. І Ваня, мій брат, ось буде зі мною. Вань, привітайся.
Привіт.
Так, е, Вань, пішли сюди. Це мій менший брат, так що. Так, ага. Ну, play. Коротше, у нас тут, коротше, є якийсь дропер у мене.
Коротше.
У Вані як...
У мене є портал.
У Вані якийсь портал до шахти. А ну-ка, а ну-ка, це що таке? Подивимось. Ага, Ваня, типу, тут якусь шахту буде будувати.
Це за мною мені.
Де?
Ну, покажу. Зараз, ну, там і пішли.
То у мене такого немає, мабуть.
От, отут, е, ото, оце воно. Оце коло моєго.
Е, оце?
Ні, коло моє, де я стою, то там воно.
Ага, Candy Mine. Все, у мене теж є шахта.
От я сказав.
Так, що в цій шахті є? Candy Miner, якийсь конфетний майнер. Кстати, ми, с- коротше, цей конфетний тайкон на двох ігроків.
Ну.
Store.
А чого я такий быстрый?
Реально?
Да.
О, а чого ти такий быстрый?
Не знаю.
Быстрый, быстрый. Так, Вань, коротше, пішли, там якісь ящики заспавнились. І там Gingerbread.
Да, пішли.
О. Ой, оце він типу. Ай, охороняй, охороняй, Вань, бий! Є. За нього куча грошей дають.
А, Gingerbread case.
Опа! Я якийсь кейс бачу. Кейс, кейс. Ё-моё, тут бабла. А, тут ці, ці, тут їх багато. Побігли в домик, якщо тут ще в нього. Ага, в нього нельзя зайти, я поняв. Ой, там якийсь бос. Так, давайте оцього вбиваємо. Так, а тим часом у мене тисяча бабетоса. Давай боса, боса мочим. Є.
В мене конфетні скільки.
О, то пішли на базу на нашу. Де наша база? Оце? Вань, оце наша база чи що?
Да.
А ні, це вообще нічия база. Оце, ото, на- да, ото наша база. Пошли, пошли. Так, в настройках. Е, що тут є? Е, Ваня десь зробився тоді, б- пам'ятаєте, супершвидким. Я так і не поняв. Так, а поки ми поубивали.
А, конфетка!
Ой, конфетка, я його вб'ю, я його вб'ю. Є. Ребята, стоп. Що таке? Item.
Що це за Bind Unity Unlock? Типа, вони нам дають цей, типа, як в інших іграх переродження, ребітхи.
Ей.
То оце тут оці штуки такі, ну тут ребітхи є. Але оце, типа, якісь рівні, я таких аж три купив, йо-моє, а у Вані там теж непогано. Так, Бабатус капає, кень. Ага, це якщо ми підпишемось до групи. Ну, нам не треба. Так. Е, так, у мене показує.
Чому, а як це ми?
Що? Ага, тобі не дають бабетус, ось тобі треба оце купити, поняв?
Робити конфет?
І тобі будуть дропери давати. Так, сто двадцять кешу. Так, катана, дивіться, катана. О. Ваня, іди сюди, у мене катана.
Ні.
І у мене пу...
А.
Що таке?
А. А.
О, у мене конфетна пушка. Ось, йди, візьми, якщо хочеш. О, кстати, а це прикольно, бо тут ми можемо битися.
К. М. Ф.
Ай!
Т.
А, ні, Ваня мене не задамажив. Вань, ось. А, ну. Ай, ай, Ваня мене дамажить. Капець, так, триста бабетуса поки не збиралося, мені потрібно що? Candy dropper, ой. Так пішліть в шахту мою. Все, я пішов в шахту.
Опа, тут ключ.
Так, що тут в шахті? Mine patch? Що це світло? О, ага. Типа працівників якийсь candy miner, ось сьо. Тільки що вони роблять у цій mine... А, ось о, доход. Поняли конфетки?
Яке якийсь якийсь монстр.
Так я погнав, кстати. О, а у нас воно Ванін портал, а ось це мій прикол. Я думав, я думав, у нас оці однакові.
Ого!
Ой, різні портали. Кстати, ви можете пограти в Please Donate, я вже грав, то там робукси мені, звісно, то прийшли. Так, Вань, що ти там прокачуєшся?
Ну, ну так собі.
У мене вже бабла шістсот. Ну, коротше, фармиться, фармиться нормально. Надіюсь, ой, а це що це таке?
Сімсот.
О, сімсот, да. А у тебе, Вань, скільки?
У мене ноль.
Поняв. У мене, е, у мене дві яка пушка.
У мене ще досі ноль. Ай!
Є.
Не бей мене, чоловік.
Прикольна пушка. Вона, правда, не цей.
Чоловік, не бей мене.
Оце е, пуш.
Великий чоловік, не бей мене.
Е, а, це пушка, кстати, цей. Бачите, оця.
Ну, блін.
А я тебе похитила.
Так. Якщо що, моєму братику три роки тільки, так що.
Ні, тільки, тільки.
А, ой, чотири. Ой, я думав, мене вже кудись запулило в космос.
Я...
Ой! Мене конфетний цей прокачує. Це, звісно, круто.
Капець.
Апгрей... І, і ще одне. Е, Я довго не знімаю відео, тому що канікули вже закінчились і я ходжу в школу. Правда, пок- коротше, канікули закінчились. Зимні. На літніх буду знімати кожних два дня або один день відео нове. Так, нормально, у Вані що там, один дропер тільки і катана, і в шахті не будь щось. Так я погнав до себе в шахту.
А я погнав до себе все.
Е, портал. Коротше, вони там можуть ще нормально нафармити. Е, ой, Un- Unlimited cash? Типа безконечно. Коротше, ладно, кеша чи що? сімсот! Що?
Тьомовка! Тут можна гроші збирати.
Ну да. Так він. Ой! Ці солдати атакують. Коротше, їх там можна убивати і нормально фармити собі. Там на них по сто бабла дають. За одного слабенького прям. О, тисяча. Ё-моё. Так. Так давайте ще д- по- дропера одного купимо і апгрейдер. Ще... Ага, ще один. Апгрейдер два потім можна буде. Коротше, ну, в цьому відео я, конечно, ну, постараюсь дійти до другого поверха хоча б. Так, коротше, ми з вами постараємось дійти.
І я.
Кстати, а, а чому у мене дві ред катани?
Ні, не знаю.
О, о, ця штука що делає? А, то вона. Ай, ай-яй-яй!
Блін, я дещо забув.
Ё-моё, оце кат. Що? Йо, бос, бос! Level три, level три. Я вбив, куча бабла дало. Так ось тут.
Оце з то
Кстати, а якщо, прикиньте, можна було б украдати бабло у чуваків. Це, звісно, було б прикольно.
О, блін.
Скажи, Вань.
Да.
Так піду зберу я чувака бабло попробую. А, то мені не показує їхні, типа, гроші. Ай, а, ну вони мене задубашили, звісно. Я, у мене було мало.
А там в мене скільки бебтуса.
От, сто тридцять три. О, у мене дві тисячі. У мене вже зараз три тисячі на балансі. Йо, так, у мене ще дропера купляю. Все, у мене жорстко прям фармиться. Пішліть в- ось Storage Crate. А, ну це типа фігня, це декорації. Ось ще декорації. Давайте прикупимо мороженое і шоколадки. Так, бейджика мені дало за десять хвилин. За те, що ми поіграли.
Три бейнтону.
Е, ось, коротше, в- е, тут е, Ваня, я так бачу, качає. Коротше, а у Вані, як ви думаєте, будуть. е, е, О! А у Вані синя катана. Поняла? Ну, я думав, що якщо я Ваніну візьму, то все одно у мене буде червона катана, бо це ж, ну. Коротше, ладно, ви поняли. Але у мене є синя і червона катана.
А я пона фаря пона.
Прикол. Вань, лови!
А в, а в мене є. В мене є.
Що?
Там Ей.
Клас, то у мене. по- То подивись, скільки у мене. Ти бачив?
Ей.
Так, у мене вже дві тисячі. Е, давайте ще дропера купимо. Звісно, трохи дорого. Дропери ці стоять. М, е, п'ятсот. Ще пішліть в шахти. Я надіюсь, там п'ятсот хоча б майнер стоїть. Ось, да, сімсот п'ятдесят, ну почти. Хватило. Ё-моё, а оце Кенді Майнер якийсь другий? Ай. Дивіться, дивіться, дивись прикол. Хрясь і на мене, на мене сразу. Ай. Ну, оці, він, правда, трохи інший. Кстати, тут тисяча бабла Worker House. Ё-моё, будинок. Ё-моё, так, а Ваня, у тебе там що? Ти прокачуєш?
Так я не можу нічого купити. Дивись, скільки у мене бабетуса, я нічого не можу.
То я не бачу. Так давайте подивимось по лідерборду, скільки у Вані. У нього шістсот вісім. Поняв. Що?
Дивись, скільки у мене бабету.
О, клас. Так у Вані там не знаю скільки. У нього десь, я думаю, тисяча. Е, сайт Карбай.
дев'ятнадцять блейдинг.
Що, міні-дропер? А зачем мені міні-дропер?
Не понял.
Міні-доктор.
Гам. Е...
Гелікоптерчик.
Ура, нарешті скоро я докачаю ці дропери, тому що мені вже надоїло ці дропери качати. О, а це що це я купив? А.
І заходжу в цей світ.
<laughs> Це що таке?
Тьома, диви, скільки у мене бабатосах.
Стоп. А, я квадратний все. У Вані там, ось ну-ка скільки. Коротше, ладно, не видно. Е...
Bye-bye свій портальчик.
Е, так, що мені треба ще докачати? Е, let's go докачаємо Gumball дропери.
А в мене якийсь будинок.
То це мій.
Це мій.
Це мій.
Це мій. Це ось. Це я купив.
А, це ти купив? Да, це твій, це твій. О, отаке бем шоколадні дерева. Блін, жаль, що цей paintball gun.
Е, а я
Да, він не це не. Коротше, ви поняли, не красить.
Це я в, св... в свій в своєму порталі, тобто заходив.
Поняв. Коротше, треба буде. О, у мене, кстати, тисяча ще в шахті. Так, підемо зараз заберемо там ще бабла і підемо цих убивати. Ви поняли, монстрів. У нас уже три тисячі таким чином є, назбиралось. Е, Дропера чи апгрейдера? Давайте апгрейдера. Він буде просто всіх жорстко апгрейдувати. Стіни, level один, level два. Ну, коротше, я вже собі стіни купив, Вань.
Це крутяк.
Правда, слабі.
Моя. Я?
Ось до мене мій друг приєднався. Е, так. Е, прогрес. Так, у мене три тисячі. Сайдкер байк. Йо-моє, це що таке? А, ну, в принципі. Йо-моє, на ньому важко їздить. Воу. Вау. Йо-моє, дрифчу. Стоп. Ой-ой-ой. Flag owner! Я забувся про цю штуку. Мені ж бабла будуть більше давати. На двадцять відсотків. Ось все, все, флаг. О... А, то його треба опустити, підняти. Коротше, давайте подождемо пару хвилин. Все, ура, так. Давайте підемо на когось нападемо.
Ні, я не буду, якщо ти хочеш, то іди.
Отріл.
Я не буду.
Окей. Чуваків якихось.
І мені дуже надо багато грошей.
Так, ой. А, то чуєте, то лазерні двері тут. Ай, блін. Є, я зайшов. Червона катана. Давайте бистріш. Вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо.
Трошки.
Вбили, nice. Забираємо бабло. бабло. А, нельзя, нельзя.
Бум-буба, воно б'ється.
Блін, а ця штука не б'є ігроків.
Буба, буба. Нахуя.
Ля, це вже валить. Бо у нього пушок нема.
У мене формять печеньки. Тьом, диви. Тьом, у мене формять печеньки.
Ладно, пішліть. Ой. <laughs> Yellow. Що? Коротше, у мене десять тисяч бабла. Де дванадцять ice cream dropper. От, ай, не хватає? дев'ять тисяч ми вже зараз докачаємо повністю ті дропи.
А я кноп... Ти міг купити лазерні двері.
Я не хочу поки що.
Я, куп... я збираю уже на лазерні.
У, ти що, можеш?
Ні, не можу.
То у тебе є така кнопка? А, ну нам надо. Коротше,
Да, я кнопка, але в мене не хватає.
пішліть в шахту.
О, вже хватає, вже хватає.
Бункер! Ви це бачите за десять к бункер.
Ні, блін, мені ще не хватає. Це супер круте.
Е, так, е, що тут у нас в, в цій? тисяча шістсот, то шахта це вообще фігня.
Ти що ні уня.
Ваня, ти шахту прокачуєш?
Ай-яй-яй!
Що там? Ага.
Купу морозиво.
То все, залазимо сюди назад. Е, бункер я, по- я може купимо трохи цей, трохи пізніше.
А в мене отаке є.
Ой, ой. О, ага.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Ой, а що це я купив? Ви бачили, що я купив? Я ні. Ой, ё-моё. А, а де вон ти взяв автобус? Oh my God. О, стоп! О, броня! Броня!
Що?
У мене є броня.
Броня?
Отака, звісно, виглядає прикольніше. Але така міцніша. Хоча я не знаю, чи вона вище захищає. Що це ваш автобус? А, він стріляється тако.
А я роб. Що?
Бурітос.
Коротше, мабуть, в цьому відео, я не знаю, чи ми добудуємо перший поверх. Там сім тисяч, сім тисяч, найс.
вісімсот дев'яносто дев'ять.
Конвейер два.
Лазерні двері вісімсот дев'яносто дев'ять.
Е, Floodlight. Ё-моё, це що таке?
О, вже я можу купити лазерні двері.
Ой. Ага, типа пушка, яка стріляється кальмарами. Стоп, а де Ваня когті взяв? Чи мені показав? А, роборуки, де ти взяв, Вань?
Ну, тобі.
А,
На, на це зайди і бі...
поняв. Ні, я буду лучше в броні. О, паперонь... Папер лаунчер. Candy dropper. А, ну це вже я другий делаю. Ні-ні-ні, я друге не хочу, воно там дороге сильно. Оп, оце, оце берем.
О, а я можу другу зброю купити.
Оп. І синю катану. Блін! Я, я потратив прапор.
Один, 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 один.
Хтось прапора забрав. Прикиньте?
У, у тебе.
Поїхали розберемось з тим типом. Блін, давайте захватимо прапор. Ось все, гінде... печенюшок повбиваємо. А, тут їх купа! Тут їх купа. Є, об... відновили флаг наш.
Блин.
Буст нам надо. К- Е, оп, бам-бам. Все розбила печеньок сюди. О, кейс, кейс, кейс. Надіюсь, там буде не шістсот, а щось більше. шістсот тридцять, ну блін. Я не це мав на увазі. Хоча б тисяча. Ладно. Уї. Ё-моё, Вань.
Що? Лазерні двері.
Да.
Ё-моё.
А де ти? Ти теж стіни вже купив?
Да, трошки да. А в мене немає лазерних дверей.
Капець. Так у нас п'ятнадцять к.
А в мене отако лазерні.
Candy Dropper.
Чому це в мене лазерні двері?
То це в мене. Це я їх купив.
А де у мене?
То, е, то у нас одні лазерні двері, я їх тільки купив.
Це мої.
Все, мені треба пас купити. Floor два, upgrade pass. Коротше, давайте стіни левла п'ять і левла три, і, і смолоскип, і оце, оце, оце. Все, бем. Тако.
Один. Це х- а чого у нас тут темно так?
Нормально. О, все тако.
І в мене лазерні двері.
Ага.
Нам треба щось зробити, щоб у нас не так темно. Бо мені, чесно, wall light усе. Штуки. О, ідеально, все.
У мене ідеально.
Е, дв- Так, давайте поверх два куплю я.
Одна.
Ура! У мене вийшло поверх два.
Ну, а в мене ні.
Е, Permanent Pipes. Коротше,
Тьому, покажи просто мені, де, де поверх диво. Диво.
Package п'ять. Це що це таке? А, наверное, якась картинка теж. Collect. Ну, ми жорстко прокачались Package п'ять. А, ну це мішка якась.
Я його там.
Ладно. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Артем і всім пока-пока.
І з вами був.